У Покровську тривають пошуково-ударні дії для виявлення та знищення окупантів. Російські військові безуспішно намагаються інфільтруватися на північній околиці міста. Наші штурмові групи зачищають будинок за будинком. Особлива увага приділяється виявленню та знищенню ворожих екіпажів безпілотників, повідомляє угруповання «Схід». За словами президента Володимира Зеленського, Росія хоче якомога швидше окупувати Покровськ, щоб просувати наратив про те, що вона нібито зможе захопити увесь Донбас. Про ситуацію на Покровському напрямку будемо говорити далі з нашим наступним гостем Юрієм Березою, військовим, колишнім командиром підрозділу Нацгвардії України «Дніпро-1». Пане Юрію, я вас вітаю. Дякую, що долучились до нашої розмови.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, України. Дякую за запрошення. Завжди радий прокоментувати, в чому є більш-менш знання.
Ну і, звичайно, будемо говорити про Покровський напрямок. І хочу відразу розпочати, напевно, і з онлайн-мапи Deep State, і подивитися більше детальніше, якою зараз складається така оперативна ситуація. Звичайно, що говорити на 100%, що зараз там відбувається, ми не можемо, адже ми не перебуваємо безпосередньо на лінії розмежування, але все ж таки, повертаючись, Покровський напрямок, він, як і був, так і залишається зараз одним із найгарячіших, і це на даний час, напевно, основна ціль росіян – це захопити повністю місто Покровськ. Я вірно розумію?
Воно і вірно, і трошки невірно. Чарівна пані, я вам просто скажу, є один момент. Наближається, ми ж бачимо про зміну погоди. У нас зараз осінь і попереду зима. Зверніть увагу, що Покровськ практично не знищується ні кабами, ні крупною артилерією московитами, і взагалі вони намагаються просочитися, при тому нема великих штурмових дій і немає, ну, знаєте, такого досить сильного застосування артилерії, і тяжкої артилерії, і реактивної артилерії. Вони досить точково працюють. Я думаю, що трошки помиляється і президент, і взагалі в оцінках того, що для чого в першу чергу потрібен Покровськ московитам зараз взиму. Вони намагаються зберегти найбільшу агломерацію на Сході, щоб можна було б розміститись там і перебути зиму в нормальних умовах, в яких більш-менш там більше забудова практично вся ціла, і можна перебувати і перезимувати. Тому що насправді те, що робиться в московицькій армії, воно більше, знаєте, ну, це схоже на фільм жахів, от реальність та, що Не захопите Покровськ, будете зимувати в відкритих окопах, на відкритих позиціях. І це на протязі там попередніх 3 років війни, 3-4 зим, це абсолютно підтвердження мало. От самий основний момент на сьогоднішній день. Ідіть, штурмуйте, захоплюйте, тоді будете зимувати в більш-менш людських умовах. Ну, для них сприятливих умовах. Другий момент – це все ж таки грабунок українців, українських осель, українських будинків, українського майна. Для них це досить важливо, щоб цей куш був для того, щоб можна було продавати і торгувати, ну, якраз самі найскладніші погодні умови, які у нас будуть на протязі зими. Це основний момент. Ну, звичайно, не відкидайте ті моменти, коли там у московитів є зобов'язання, ну, на протязі там столітньої історії Московської імперії і більшовицько-Московської імперії була така традиція, там до якогось свята треба щось захопити. Відрапортувати, що вилито там мільйон тонн чугуна, чи захоплене чергове українське місто, чи знищена українська чергова агломерація. Це їм не має значення. Саме головне, щоб ішов безперервний потік новин між телевізором і з тими недалекими мізками, які підтримують Путіна. Для того, щоб московит не думав, що в холодильнику насправді в нього стає пустіше. Насправді у нього зараз стає пустіше в бакові його автівки. А от чергове там захоплення чергового українського міста, це, ну, якби приведе нову часову індульгенцію облізлому цьому придурку, який сидить в Кремлі. Оце, мабуть, саме основне, от якраз самий основний момент, який, або про який ми можемо говорити при нападі або про військові дії на Донбасі. Їм потрібний успіх. Без успіха московит почне думати і аналізувати, включати оте недалеке, що куряче в нього в голові залишилось, він почне думати, а чому так, а чому не так? Треба успіх. Треба успіх в Покровську. Надзвичайно потрібен, він потрібен пропагандистам, для того, щоб вони з телевізора могли виливати і заспокоювати цю, скільки там, 150 чи 120 мільйонну бидломасу, яка знаходиться від Калінінграда до Петропавловська-Камчатського. І це є основний момент цієї війни. Треба успіхи. Пам'ятаєте, повертаю вас 3 роки, більше як 3 роки назад, про 3 дні і захоплений Київ.
Що там, скільки років вже пройшло? Де вони в Києві? Куди їм до Києва? І тому на сьогоднішній день це більше інформаційний привід або інформаційна війна. Це більше пов'язано якраз з тим, що на сьогоднішній день у них практично нема успіхів. І всі моменти їм треба для телевізора якийсь успіх. От Покровськ вони на сьогоднішній день бачать, що якщо навалитись, є там напівкліщі, якісь кліщі вони організували, які весь час сили оборони обрізають. Є просочування в Покровськ, від цього нікуди не дінеся, це є абсолютна правда. Але є й така сама правда, що українські війська постійно їх знищують, знищують і знищують. І нам на сьогоднішній день самий основний момент – це те, щоб ми не провалилися якраз в інформаційному плані, щоб Україна на фоні ударів, постійних ударів балістикою, крилатими ракетами, шахедами по нашій енергетичній системі, їм потрібно, щоб у нас прийшло, мабуть, треба йти на перемовини, мабуть, треба миритися з тим облізлим ішаком. Ну, це все пов'язано якраз з цією от такою парадигмою, яка існує при існуванні цієї недодержави, недоімперії 404.
Пане Юрію, якщо повертатися все ж таки до лінії фронту, звичайно, що я розумію, зараз вони справді кидають всі свої сили задля того, аби повністю окупувати Покровськ, але не полишають вони спроб просуватися і до безпосередньо Мирнограда. І деякі аналітики припускають, що якщо говорити про захоплення повністю Покровська не варто, то от Мирноград і справді може бути або в оточенні, або повністю захоплений, і зробити це значно легше. На вашу думку, чи справді зараз можливо таке, що, наприклад, росіяни розуміють, що вони вже вперлися в нашу оборону в Покровську і зараз перекинуть свої сили на Мирноград і будуть намагатися дійти вже з іншого боку, тобто тому що зараз відбувається тиск безпосередньо з населених пунктів Новоекономічне, Миролюбівка, тобто таким чином вони намагаються ще ближче наблизитися до Покровська або, я так розумію, звузити ось ці кліщі, які зараз ми можемо побачити на онлайн-мапі.
Ну, московити, і ще раз, ми повинні зрозуміти, з ким ми, і ми за 11 років повинні зрозуміти, з ким ми воюємо. Вони проходять і здобувають перемоги там, де ми провалюємося. І вони постійно, оця 1500 кілометрова лінія бойового зіткнення з московитами, вони скрізь б'ють, б'ють, пробують там, де у нас, на жаль, є десь такі провали, вони пробують це зробити. На сьогоднішній день, от практично 25-й рік, успіхів у них практично нема.
І їм що Мирноград, що Покровськ, і ще раз кажу, для їхнього телевізора, для того, щоб московит з курячими мізками повірив в те, що є у них перемоги, чи Мирноград, чи Покровськ абсолютно не має значення для них. Вони положать, скільки треба положити, для того, щоб тільки довести, що вони ще на 11-й рік війни можуть як захопити місто, якесь місто, містечко. Дивіться, як вони подають захоплення любого села або те, що вони вивішують свою ганчірку на якихось наших там для нас приємних будинках там чи місцях. Для них важливо показати картинку, для них не важливо, немає значення, як назва того міста. І немає значення, скільки вони покладуть своєї бидломаси. Для них важливо назва, що вони в результаті продуманих або стратегічних рішень облізлого придурка вони знову захопили чергове українське місто, чи як вони там звільняють нас. Але тут ще додається якраз от погодні умови і те, що буде відбуватися найближчі там 3-4 місяці. Практично, ну, скажімо так, масовість і величезне перекидання сил, засобів у зв'язку з тим, що буде відсутнє зелене листя, більш територія відкрита і буде якраз прийде час якраз безпілотної авіації, там, безпілотних наземних роботизованих комплексів. Тому їм треба зайти в любе місто для того, щоб мати базу для наступного наступу. Потім буде слідуюче місто. От знаєте, в них це знову ж таки, як під час Радянської імперії п'ятилетка, тільки в них, напевно, там, як вони собі ставлять, там, чи п'ятимісячка, чи п'ятитижневка, не зробив, значить слідуюче, слідуюче, слідуюче.
Так, пане Юрію, ми розуміємо, що для них саме головне – це зробити ось цю свою традиційну російську пропаганду, але хочеться, звичайно, що тут і відзначити, якщо для них не важливе життя своїх так званих військових, то нам наші життя важливі, наших військових, які зараз так само боронять і намагаються зробити все задля того, аби вигнати росіян з тих позицій, які їм, можливо, вдалося десь зайняти зараз.
Їм
Я говорю саме про Покровську, Мирноградську агломерацію. Тому тут потрібно ж вкотре, мені здається, подякувати і відзначити всіх тих, хто зараз перебувають на цих позиціях і не дають, ось зараз на онлайн-мапі можемо побачити, не дають розширення цієї червоної зони і повністю звуження ось цих кліщів, які сформувались. Пане Юрію, дякую вам ще раз за те, що долучились до нашої розмови. Юрій Береза, військовий, колишній командир підрозділу Нацгвардії України «Дніпро-1», був з нами на прямому зв'язку.